Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Отче наш Небесний, Ти, що ведеш нас дорогами віри, просимо Тебе за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб Ти завжди оберігав їх і допомагав у їхньому житті. Благослови їх, Господи, щоб вони росли в Твоєму світлі та правді, наділи їх розумом, щоб розуміти волю Твою, серцем, щоб любити Тебе безмежно та душею, щоб завжди шукати Твоєї присутності. Веди їх у їхніх щоденних потребах та працях, дай їм силу працювати завзято, вдумливість у виборах та мужність, щоб подолати труднощі. Лікуй їхні рани фізичні та душевні, наділи їх здоров'ям, щоб вони могли служити Тобі та ближньому. Відверни від них усі недуги та болячки, дай їм силу подолати випробування, захисти їх від усякого зла, від спокус та підступів ворога. Нехай Твої святі ангели завжди охороняють їх від незгод та небезпек, від злодіянь і підступів. Веди їх дорогами мудрості, щоб вони завжди вибирали добро перед злом, істину перед брехнею. Дай їм серце, щоб любити своїх ближніх, як самого себе. Благослови, Господи, їхні руки, щоб творити добро, їхні очі, щоб бачити красу творіння, та їхні вуха, щоб слухати Твоє слово. Даруй їм смирення, щоб приймати Твою волю, віру, щоб ніколи не втрачати надії, та любов, щоб дарувати її іншим. Усе це ми просимо в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, що живе і царює з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь. Отче Небесний Всевишній, ми Твої смиренні слуги, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і сповненими надії серцями. Перед Тобою ми приносимо молитви за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, яких Ти нам дарував, і благаємо Твоєї милості і захисту для них. Пресвята Богородиця Матір нашого Господа Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей, обійми їх своєю материнською ласкою, даруй їм благословення, веди їх по шляхах праведності, нехай їхнє кожне діяння, навчання і робота будуть сповнені Твоєї благодаті, допоможи їм у їхніх щоденних потребах, направляй їхні руки в їхніх трудах, щоб кожна їх дія була на славу Тобі. В цьому швидкоплинному світі, де спокуси та небезпеки чатують на кожному кроці, охороняй їх від усього зла, від усіх невдач і пасток, захищай їх від хвороб, зцілюй їхні тіла та душі, відкрий їхні серця для добра, вчи їх милосердю і справедливості. Отче наш, нехай вони ростуть під Твоєю опікою, набираючись мудрості, знань та віри. Веди їх до вічного блаженства, де Ти царюєш разом із Сином і Святим Духом, даруй їм силу стояти проти усіх випробувань, міць переборювати усі труднощі, віру в найтемнішу годину. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність у своєму житті, Знаючи, Ти завжди поруч, ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву як символ нашої віри, нашої любові і нашої надії. Бережи наших дітей, даруй їм своє благословення і свою ласку на всі дні їхнього життя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов на землю, щоб спасти нас, молимо Тебе, благослови і захисти наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не спосилай на них своє безмірне милосердя і веди їх по дорозі Твоєї правди. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, пригорни наших дітей під Твоїм покровом, будь завжди поруч у їхніх потребах, наповни їх серця світлом віри та любові, прийми наші благання за наших дітей, щоб у їх щоденному житті та праці завжди була Божа благодать. Допоможи, Господи, їм у їхніх завданнях, веди їх руку, коли вони працюють, освітлюй їхній розум, коли вони приймають рішення, лікуй їхні рани, якщо вони хворіють, і дай їм силу у боротьбі з болячками, захисти їх від усіх хвороб тіла та душі, допоможи їм пережити складні моменти в житті із вірою і надією, зберігай їх від злих сил, що прагнуть відвести їх від праведного шляху, борони їх від спокус, які можуть ослабити їхню віру, та дай їм мудрість відстоювати добро в усьому. Благослови наших дітей родинним щастям і гармонією, щоб вони змогли будувати свої власні сім'ї на камені Твоєї любові, навчи їх цінувати взаємну допомогу, підтримку та турботу. О Всевишній, дай їм сміливість і силу в служінні Тобі, щоб вони завжди пам'ятали про Твоє величезне милосердя та любов. Нехай їх серця завжди співають хвалу Тобі, незалежно від життєвих випробувань. Молимо Тебе, Отче, Сину і Святий Духу, оберігай і благослови наших дітей на всіх етапах їхнього життя, щоб вони завжди йшли Тобі назустріч з чистим серцем та відкритою душею. Амінь. Ангеле-охоронцю, даний від Всевишнього, стережи і оберігай наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, захищай їх від усього лихого, від усіх бід і негараздів, які можуть статися з ними. О Ісусе Христе, Царю Небесний, даруй нашим дітям свою благодать, щоб у їхньому житті завжди була Твоя світлість, і щоб у їхніх серцях завжди була Твоя істина.